Росія у війні проти України втратила вже сорок дві тисячі вісімсот своїх військових. За минулу добу З С У знищили ще сто шістдесят військових болотяних військ. Також українським воїнам вдалося мінуснути дев'ять літаків рашистів, п'ять танків, сім артилерійських систем. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу України станом на ранок десятого серпня. Командування повітряних сил З С У підтвердило, що дев'ять літаків рашистів вдалося знищити якраз у Криму. Саки – мінус дев'ять літаків окупантів, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, дев'ятого серпня на військовому аеродромі у Новофедорівці в Криму пролунали потужні вибухи. На Росії заявили, що пожежа виникла внаслідок детонації кількох авіаційних снарядів. Пізніше джерело військового відомства Р Ф заявило ТАСС про порушення вимог пожежної безпеки на аеродромі поблизу Новофедорівки. Реальність виявилась куди більш цікавішою. З С У впевнено і ефектно знищують окупантів.